А криївки були якісь?
Криївки, як потім облави, москалі сильно облави робили, приходили з Рави Руські, і, ну, поляки там тоже робили облави, но поляки більш, москалі часом і через ліс лізли, в ліс. О, то був порядок такий був, вже криївки копати. Потім розпустили тих хлопців, бо взяли всіх, ну, вже, бо казали, же війна, же американці відкриють фронт з москалями, же бо так воно було, же говорили так. І Жуков ще казав, Жуков хотів на американців йти. Ну, Сталін не погодився, але і це, і тоді облави сильні почали робити вже, і, бо наші ще готовили, бо буде другий фронт, і всіх хлопців зібрали, і от, і це, але потім, як облави великі йшли, і розпустили, бо зброї не було. Каже, ви ся вдома скорше сховайте десь, копайте криївки не менше на двоїх. О. І це ми з братом і в тій стороні, і в тій другій стороні, як нас нагнали би туди, то там нам криївка була в лісі, то ми вже то. А як в ту сторону, то так що я знав десь, я знаю, п'ять-шість криївок в лісі було. І то всі мали криївки, кожен мусив мати.
Щоб сховатися.
А в нас на подвір'ю було дві криївки і одна на городі. То як брат був в партизанці і щось захворів, запалення чи що, і додому пішов, ніби пустили його додому. Ну, та вдома жінка, бо братова була полька. І бо друга братова теж була полька, але вона, бо там її мама полька, але батько і брати українці, але то так за Польщі було. Раз мама полька, значить, хрестили в польського священника, якщо дочка.
А як син, то українського, бо тато українець. О. Так, але оця братова, що я кажу, вона потім на нашій хаті нас вивезли, а вона, брат все втік, то в партизанці був, то, і потім цілий рій прийшов в 47-му році, ту нашу криївку розкупали більшу, зі стайні був вхід, попід, стайня мурована попід стіну, і там розкупали, ще сусід Мотика Йосиф, він був фельдшером. Бо і він в партизанці теж був, але потім розкупали і без зимоті сиділи в криївці, братова варила їсти, і то брат розказав, я ще питав, а гроші хто? Бо то ж бідно було, бо рабують все, давали гроші, мали гроші. Були позика. І я нарисував, і потім було дві чи три, певно, писанки.
Угу.
На купірки тоненька, певно, напечатаючій машинці вибивано, о, як той, ну, менше так, о, отакий кусок.
Угу.
І всюди кропочками так вибито, о, обведено, і посередині писанка, і тризуб.
Угу.
Десь тут збоку, а посередині три писанки, так, дві і одна наверху, о, все в кропочках. І сума 500,
Угу.
200 злотих було там злотими.
Це така позика була, чи як? Це що? Чи це якісь такі купюри були?
<laughs> Слухайте, то була позика, партизани роздавали, то брат був потім його станичним, то і дали, і то людям роздай, і кожен давав там, хто 200 злотих, то на 200 злотих була
Угу. Угу. Угу.
та позика, ну, та купюра така, то не гроші, а просто партизани дали, і потім партизанка мала свої гроші, щось треба було купити.
Угу. Угу.